Дивіться, яка в нас гарненька мийка, змішувач е, два в одному: гаряча, холодна та питна вода. Ось так у нас питна, ось так гаряча, холодна. Колір нержавіюча сталь, це зараз самий хіт продаж, також дозатор рідкого мила та наші чудові осмоси, які йдуть з захистом від протікань. Ставимо лише такі, тому що вони забезпечать вас від протікання в вашій кухні. До речі, гарненько ось так ідуть ремонти. Ще покажу, як у нас санвузли. Тобто попереднє відео ви бачили, як у нас процес ремонту. Все було е, ще чорнове, зараз воно вже на фініші. Покажу вам санвузол маленький, тобто тут Grohe клавіша біла, Лауфен унітаз підвісний, також е, маленький рукомийник на е, маленький рукомийник з тумбою. Далі у нас є ось такий чудовий унітаз та біде і змішувач. У нас сатинова така нержавійка по фоні, дуже крутий змішувач. Клавіша також біленька буде. І чудова рушникосушка та змішувач в душовій. Ось так воно все круто виглядає. Скло, до речі, в душкабіні ультрапрозоре, тобто воно не має зеленкуватого відтінку. Воно навіть якщо з напиленням буде, то буде біле-біле, а зеленого не буде виглядати. Ось так. Така у нас локація. Замовляйте, кому потрібно прорахунок по вашому дизайн-проекту. Все швиденько порахуємо, сроки здасте і доставимо вчасно. Звертайтесь до нас, Santehprice.